Перші з честю і наш священний обов'язок донести ці слова до нового покоління.
Я, Абрамчук Андрій Сергійович, вступаю на військову службу
і урочисто присягаю народу України
завжди бути йому вірним і відданим.
Присягаю ніколи не зрадити українському народові.
Підйом, тривога! Солдат повинен бути готовий завжди, і вдень, і вночі.
Часи зараз такі.
Ворог планує повномасштабне вторгнення. У вас є шанс стати нормальними бойовими офіцерами.
Кордон починається з тебе.
Ми вкладаємо за всіма стандартами НАТО.
НАТО може і навчить, але от захистити не зможе. А ви мені тренділи про перемир'я, Мінськ. Я ж казав, ніякого режиму тиші не буде.
Прем'єра серіалу «Прикордонники» з другого грудня о дев'ятнадцятій двадцять на ен те ен.